Привіт усім! Ви слухаєте Українське радіо або дивитеся Українське радіо на нашому YouTube-каналі. З вами Наталя Соколенко. І зараз в нашому ефірі прозвучить дуже цікава історія про те, як одна українка, яка опинилася за кордоном в іншій країні через початок широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, опинилася в іншій країні, але як не просто дає раду собі, своїм друзям, своїм дітям, які опинилися там вимушено разом з нею за кордоном, а й намагається подати голос української громади у органах влади цієї країни. І отже, мова буде йти про Ірландію і про участь нашої співгромадянки, громадянки України Наталі Красненкової у виборах до місцевої обласної ради, якщо перекладати, співставляти органи влади в Ірландії і в Україні. Отже, Наталю, вітаю тебе на Українському радіо.
Доброго дня, рада вас чути і, можливо, навіть когось бачити.
Отже, ми теж дуже тебе раді чути і бачити, і ти розповіла у Фейсбуці про своє рішення балотуватися до цієї обласної ради в Ірландії. Це незвична історія для українців, оскільки за нашим законодавством брати участь у виборах, чи балотуватися, чи голосувати мають право лише громадяни України. Однак в багатьох європейських країнах, країнах Європейського Союзу, це не так. Ми якось розповідали про громадянина України, який брав участь у виборах до міської ради або місцевого парламенту столиці Фінляндії Гельсінкі. Це була дуже цікава розповідь і теж доволі незвична. Але це було ще до початку широкомасштабного вторгнення, і це було більше, знаєш, як дивовижа. А коли за кордоном, зокрема і в Ірландії, опинилося багато українців, вони вимушені були залишити свої домівки, і вони опинилися в іншій ситуації, в важкій часом для себе ситуації, і тому зараз така історія, коли українка може перемогти на виборах і представляти вже в органі владі, влади голоси українців, які тікали від війни, які потребують допомоги, то це вже така важлива історія, важлива соціальна і, можливо, і політична історія, а не просто дивовижа. Але як ти прийшла до цього рішення? Що тебе спонукало от заявити про такі наміри?
Хороше питання, Наталка, дуже дякую. Воно дуже довге, я можу довго на нього відповідати, але якщо скоротити все до суті, то я щодня працюю з українцями, працюю як community worker. Це щось на кшталт спеціаліст з розвитку громади, і менеджер громади, і соціальний працівник. І щодня я стикаюсь з безліччю проблем українців, інтеграційних, мовних, працевлаштування, освіта, підтвердження дипломів і так далі. Очевидно, що всі ці українці приходять до мене за допомогою, але інструментів допомогти, як спеціаліста в громадській організації, в мене небагато. Тому я подумала, що ми можемо легально скористатися цим правом, яке дає Ірландія, балотуватися і голосувати на виборах на місцевих, тільки на місцевих, і піти в місцеву раду.
Угу.
Тут це називається, тут область, це county, і тому це Керрі, я живу в графстві, в області, в county Керрі, тому Керрі County Council. Я можу піти в раду округу Керрі. Тоді, я підозрюю, у мене буде більше інструментів для розв'язання щоденних проблем українців. І я можу бути українським голосом, голосом нашої громади на рівні обласної ради county Керрі. Це була ключова, напевно, ключова річ, яка мене штовхнула на це.
Дуже важливо.
А другий момент ще. Минулого року я закінчила тут, в Ірландії, Академію лідерства мігрантів. І викладачі, викладачі, ментори наші, однокурсники, всі дуже підтримують один одного. І, до речі, остаточно штовхнула мене на цю авантюру наша викладачка, яка сказала: іди, ти, у тебе може, може все вийти, і тому варто пробувати. Тому що Ірландія дуже іммігрантська країна. Вони самі іммігрували з дев'ятнадцятого сторіччя дуже багато, і перше, що вони робили, іммігруючи в США, вони йшли в місцеві органи влади для того, щоб відстоювати інтереси своєї громади. Відповідно, ірландці, зараз дванадцять відсотків Ірландії складають люди з мігрантським бекграундом, і тільки один відсоток представлений у владі. Тому ірландці спокійно ставляться до цього, вони це рішення вітають. Е, мої колеги на роботі також вітають це рішення, і я думаю, що я можу бути голосом української громади тут, в Керрі, відстоювати інтереси наших українців.
Але ми вже всі знаємо, всі, хто читає твою сторінку, що дуже не раді твоєму рішенню, ну, назвемо їх як росіяни, російські боти чи неназвані особи, які тобі наприсилали купу погроз і навіть телефонували і погрожували одразу після того, як ти лише організувала воркшоп, ну, таку робочу групу щодо можливості українцям балотуватися до, на, на виборах до місцевих органів влади. Розкажи, будь ласка, більше про це, як на тебе це вплинуло, чи не було такої думки, ну, я ж тут не сама, я з дітьми, може, не треба вв'язуватися у цю історію, якщо от такі погрози і через месенджери, і через дзвінки. Що думаєш про це?
В Ірландії є невеликий відсоток праворадикально налаштованих людей, та тут вони називаються far rights. Вони не чисельні, але вони дуже галасливі. Але, як правило, далі, далі якихось, не знаю, погроз і хейту далі соцмереж це не йде. Інколи в Дубліні і в Корку, в великих містах, це може виливатися в якісь протести, на які приходять людей двадцять. Максимум, що вони можуть спалити шини, але в Дубліні минулого року вони спалили тролейбус. От, тому о, цих онлайн-погроз було кілька, вони переважно стосувалися «забирайтеся в свою країну і забирайте своїх людей разом з собою, тому що ви сидите тут на соціальних виплатах». Але е, для українки, яка була на одному майдані і на другому, розумієте, он, онлайн, три онлайн-коментарі від хейтерів і кілька дзвінків, вони насправді, ну, не зможуть зупинити нас.
Угу.
Зрозуміло, це чудово. Тоді переходимо до твоєї програми. Що ти обіцяєш виборцям? Давай так, а потім як ти агітуєш, будемо порівнювати з тим, як це відбувається в Україні. Це дуже, мені здається, важливий такий культурно-політичний обмін. Можливо, ми завдяки таким от людям, як ти, привнесемо і в нашу політику, в наші вибори нові, нові практики.
Повноваження місцевих рад не такі великі, але я хочу скористатися цим статусом, якщо він в мене буде місцевого councillor а, представника, тут це навіть не депутат, тут це представник. Я хочу скористатися цим статусом для того, щоб піднімати важливі питання для українців, в тому числі на високому рівні, на державному рівні. І з того, що я бачу, окрім якщо відсіяти щоденні побутові проблеми, які дуже тотожні, у мене є основних чотири пункти, які я вивела із розмов з українцями. Перше – це розуміння нашого статусу після двадцять п'ятого року. В березні двадцять п'ятого року закінчується Temporary Protection для українців в Ірландії. І люди, багато хто не розуміє, що робити далі. Чи зможемо ми тут лишитися, якщо війна не закінчиться? В якому статусі ми можемо це лишити? В якому статусі люди можуть тут лишитися, якщо війна не закінчиться? Зараз я зустрічаюсь з виборцями, і в мене є багато пенсіонерів, ну тому що, напевно, пенсіонери більш активно ходять на вибори і на зустрічі з кандидатом. Так от, пенсіонери з окупованих...
О, це нас єднає, так? Україну і Ірландію це поєднує, так? Активність пенсіонерів на виборах.
Да, да, до речі, тут так само на референдуми ходять переважно пенсіонери. Так от, пенсіонери з окупованих територій, що робити з ними? Куди їх відправляти, наприклад? Їм зараз нема куди вертатися.
Угу.
Тому те ж питання, яке турбує українців, хто ми після двадцять п'ятого року в Ірландії? Чи можемо ми тут лишатися, працювати, чи, чи треба всім вертатися, чи треба міняти статус? Тобто оце питання невизначеності, воно підвішує багатьох людей, в тому числі в працевлаштуванні і в розбудові власного, наприклад, відкриття власного маленького бізнесу. Тому що ти можеш зараз відкритися, а завтра тебе попросять звідси, і ти не, ну, і ти не знаєш, куди тобі вертатися, бо твоя територія окупована. Це таке питання насправді хвилююче. Другий момент, який я би хотіла адвокатувати, це питання житла. Тому що зараз приблизно сімдесят відсотків українців тут, в Ірландії, вони живуть в держ-, в житлі, наданому державі. Тобто це готелі, бі енд бі, е, якісь будиночки літні, які держава оплачує господарям, і вони віддаються Україні. Але так само після двадцять п'ятого року всі ці програми можуть закінчитися, і де будуть жити українці, ми поки що не знаємо. Тому адвокатувати питання житла я би хотіла так само на це, ну, питання номер один чи номер два. Третє – це питання визнання дипломів. Складне питання, також не місцевого рівня.
Тому що зараз у нас п'ятдесят один відсоток в нашому каунті людей з вищою освітою українців, але вони не можуть працювати по спеціальності не лише тому, що вони недостатньо знають англійську мову, а тому, що підтвердити наші дипломи тут, це насправді дуже-дуже складно, довго, дорого і недостатньо вивчити мову. При тому, що Ірландія зараз відчуває брак лікарів, вчителів і багатьох-багатьох спеціалістів, ми могли би заповнити зараз ці спеціальності. Натомість люди наші висококваліфіковані працюють на низьких позиціях. На низьких позиціях клінінг, сервіс, миють посуд в ресторанах і так далі. Можна було би вивчити мову, але підтвердити диплом дуже важко. Оце питання треба з цим якось е, також вирішувати і принаймні його піднімати. І останнє – це відкриття малого бізнесу, те, що у нас називається ФОП. До мене багато людей приходить, і вони вже давно відкрили тут кав'ярні, салони по збірці меблів або якусь доставку їжі чи ще щось. Але люди елементарно не знають регулювання, законодавчого регулювання, як це робиться. Це робиться насправді дуже просто. Але людям треба допомогти, людям треба ментора дати або створити якийсь невеликий офіс, в якому вони знайдуть україномовних представників, які розкажуть і супроводять їх, що тобі треба на першому етапі зробити то, на другому бізнес-план, за кредитами ти йдеш сюди, ми з тобою робимо сюди, туди, і таким чином через два місяці людина відкриває свій бізнес. Людині добре, тому що вона починає заробляти більше, вона виходить з державного житла, вона починає винаймати собі самостійне житло, вона сходить з соціальних виплат, вона, зрештою, відчуває себе людиною, так як було в Україні, а не та, тою людиною, яка сидить на пособі або отримує мінімальні гроші, миючи посуд в ресторані, розумієте? Ну, у мене, у нас в готелі є прецеденти, коли головний бухгалтер крупної фінансової компанії в Україні пенсійного віку жінка миє підлогу в готелі. Це не страшно, але, тобто, будь-який труд і будь-яка робота – це окей, але до того, що вона може більше, вона може більше і для себе, і вона може більше зараз для Ірландії, вона може платити більше податків.
Угу.
Тому ці основні чотири пункти, які я буду лобіювати, адвокатувати і битися за це. Не думаю, що це буде легко, і не думаю, що це буде просто, але ці питання треба порушувати. І треба про це говорити, треба починати щось робити.
Переходимо до інструментів і бюджету. Чим ти зараз володієш, тобто що в тебе є, які ресурси, і в який спосіб і ти, ну і твої конкуренти можуть достукатися до виборців?
Я йду як незалежний кандидат. Відтак у мене я обмежена в ресурсах і в людських, і в фінансових.
Угу.
Ті кандидати, які йдуть від партії, зрозуміло, що в них є, ну це не борди, я би сказала, це такі невеликі постери, які вони розміщують зовнішню рекламу. У них є допомога в веденні ес ем ем, у них є допомога в рекламі ес ем ем, у них є допомога в людях, які ходять безпосередньо від дверей до дверей. Тут це найрозповсюдженіший спосіб агітації, тому що Треба розуміти, те містечко, в якому я живу, від якого я балотуюсь, має чотирнадцять тисяч населення. Це люди, ну, всі друг друга, один одного знають. Це така стала громада. І тут в Ірландії не ставлять великі білборди і немає якоїсь агресивної реклами. Але тут на рівні ком'юніті, на рівні спільноти люди постійно спілкуються. І тому депутати, кандидати ходять від дверей до дверей, говорять з людьми, тобто стукають в кожну двері, розмовляють, питають, які у вас потреби, які у вас проблеми, розказують про свою програму. І це насправді такий виснажливий процес, тому що треба обійти всіх чотирнадцять тисяч виборців. Оскільки я фокусуюсь переважно на українців, то мені трохи простіше, тому що українці компактно розміщені в кількох готелях бі енд бі, то я просто кожен вечір по два, інколи три готеля об'їжджаю, обходжу і зустрічаюсь з людьми і говорю, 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 пояснюю, тому що е, зараз мій конкурент – це не інші кандидати. Зараз мій основний конкурент – це апатія і незнання українців про вибори.
Угу.
І їхня апатія. От якщо я подолаю цих конкурентів, е, українці матимуть свого представника в Kerry County Council.
Угу.
Якщо я не подолаю цих конкурентів, ну, відповідно, нічого не буде.
Угу. Наталя, а чи всі українці знають, що вони, будучи громадянами України, все ж таки можуть брати участь у місцевих виборах?
Ні, не всі знають. В тому та й справа, що я займаюся такою, як сказати, мобілізацією і просвітництвом.
Угу.
Я розказую про те, що ви можете взяти участь у голосуванні, ви можете обрати свого претендента чи свого представника, а також я допомагаю їм зареєструватися, тому що процедури реєстрації і голосування відрізняються, суттєво відрізняються від України. Наприклад, до дев'ятнадцятого травня необхідно зареєструватись онлайн для того, щоб ти був в списках виборців. Не всі люди це знають, не всі знають про дедлайни, і вони, в принципі, теоретично, навіть якщо людина знала, чула про вибори і готова голосувати, але вона не знає, як їй зареєструватися. І треба прийти і допомогти зареєструватися, особливо люди похилого віку, як я вже згадала. Тобто я сиджу з пенсіонерами і допомагаю їм зареєструватися в їхньому мобільному телефоні. Це насправді не складний процес, але для деяких людей це складно.
Угу. Ну, чи...
Другий момент, як проголосувати.
Угу.
Як ми робимо? Ми приходимо на дільницю, беремо олівець, ставимо хрестик або галочку, в гіршому випадку малюємо пеніс або пишемо якийсь матюк і вважаємо, що наш громадянський обов'язок виконано.
Угу.
Я не знаю, чи пишуть вони тут якісь матюки проти імені кандидата, але тут вони беруть бюлетень, на всіх постерах зараз просять «я твій номер один, голосуй за мене номер один». Це не тому, що ти номер один в списках, а тому, що ти маєш обрати собі не одного кандидата, а двох, трьох, а може і сім. Ти маєш зробити такий хіт-парад.
Угу.
Наприклад, Наталя Красненкова – мій перший пріоритет, і мені ставиться циферка один.
Ага.
Комусь ставиться два, комусь три і так далі. Можна ставити до семи, тому що від нашого електорального округу ми даємо сім місць в обласну раду.
Угу. Угу.
Після того, як ти пронумерував, У тебе є кілька претендентів, ти поставив на кілька конячок, і щонайменше одна конячка точно прийде на фініш. Тому, коли е, закінчується голосування і починається підрахунок голосів, наприклад, якщо я перший номер, спочатку рахуються бюлетені з першими номерами, і ті, хто пройшов квоту або бар'єр по-нашому, да, ті, хто пройшов квоту або бар'єр, вони вже автоматично виграли, але мій надлишок голосів, якщо я набрала більше, ніж потрібно, він переходить моєму другому номеру, і він підтягується в рейтингу ще вище. Так само кандидат, який набрав найменше, він одразу вибуває, і його голоси, ті, хто за нього голосував другим, третім номером, вони переходять цим кандидатам. Таким чином, кандидати тут не конкурують, не мочать один одного і не виливають один на одного е, купу лайна. Кандидати тут кооперуються. Вони кажуть, давай я буду агітувати за себе як за перший номер, а за тебе як за другий, і ти робити саме. Тому що хтось із них в будь-якому разі виграє і поділиться голосами з іншими. Це просто фантастична е, шотландська модель, яку використовує Ірландія на виборах.
Нейм... Неймовірно.
Поділитися голосами з іншим кандидатом. Таким чином, виборець ніколи не програє, бо у нього завжди є один або два представники на рівні місцевої ради.
Ну і головне, що кандидати дійсно між собою не сваряться, не замовляють ці цілі кампанії чорного піару, бруду і так далі. Це дуже цікаво. А давай ще поговоримо про підкуп. Я розумію, що ти сказала, в тебе нема ресурсів е, якимось чином підкуповувати виборців. Мені от згадалося, як балотувався наш великий поет і мислитель Іван Франко. Тоді ще країна називалася Австро-Угорщина, і він балотувався, я вже не пам'ятаю, в який точно парламент, і він програв, тому що прийшли поляки на його округ і українським селянам, які дуже поділяли погляди Франка, йому симпатизували, але от цим українським селянам поляки роздали ковбаси, там ще якихось наїдків, і Франко навіть писав отакий гнівний вірш за шмат гнилої ковбаси. А то як в Ірландії з цим? Чи були прецеденти, когось ловили на спробі підкупу виборців, чи членів, наприклад, виборчих комісій? Чи там просто зовсім інша політична культура і це в принципі неможливо?
Я про підкуп такий відвертий не чула. Зрозуміло, що іде такий політичний, ну не торг, ну кандидати деякі, вони уже один або два рази були в місцевому, в місцевій раді, і їх на рівні громади вже знають, і вони щось уже на рівні громади робили. Відповідно, до них вже є якась довіра або недовіра, да? І вони кажуть, що дивіться, ми зробили, наприклад, там, побудували двісті будинків соціального житла, і ми будемо продовжувати, якщо ви нас оберете. Ну, це не підкуп, це типова передвиборча агітація. Так само деякі кандидати заграють з українцями зараз, там, обіцяючи їм лояльність чи роздаючи їм так само це соціальне житло.
Чи буде це після виборів, ми не знаємо, тому що е, ці кандидати виступають від певних партій, а на рівні парламенту е, чи на рівні Кабінету міністрів представники цих партій два дні тому е, почали переговори про е, скорочення допомоги українцям.
Угу.
Тому, розумієте, е, те, що зараз місцевий кандидат робить для українців дуже добрі речі, воно може обернутися потім тим, що по партійній лінії йому скажуть: скорочується, будь ласка, тому що наша партія вирішила скорочувати допомогу українців.
Тобто скорочуй і голосуй, відповідно, так?
І все це припиниться.
Ага.
А, да, а український представник незалежний в Kerry County Council, він не, ну, з одної сторони, у мене немає ресурсів, з іншого боку, це, це робить мене незалежною від партії.
Угу. Угу.
І тоді я можу адвокатувати інтереси українців, незважаючи на те, що вони будуть скорочені на рівні партії в Дубліні, наприклад.
Угу.
Тому така штука. Що стосується підкупу, і дуже теж цікаво, підкупу чи якихось маніпуляцій, вчора я офіційно реєструвалася як кандидат. По-перше, це дуже, це дуже було прикольно, тому що вони навіть не спитали мої документи. Тобто я заповнила, я забула, е, забула паспорт вдома, і я про це згадала лише вдома, коли я приїхала і побачила, що він лежить. Тому що я при, прийшла реєструватись, мені потрібно було заповнити паперову анкету, дати дві фотографії. Я пройшла там певні процедури реєстрації, мені все розказали, і після цього я стала офіційно зареєстрованим кандидатом. Тобто паспорт у мене не, не спитали, пі пі ес або ідентифікаційний код у мене не спитали. Я думаю, я ж можу, я ж можу назватися як завгодно. Так само купа людей може зареєструватися, але вони про це навіть не думають. Так само ми розпитували про підрахунок голосів, як це відбувається. І ми кажемо, окей, а там, а от тут от поле для маніпуляцій, а от тут можна вкинути бюлетень, а от тут можна зіпсувати бюлетень. А вони навіть не розуміють, вони кажуть, а як це? <laughs> Ну, тобто вони з нашими, на щастя, вони з нашими передвиборчими технологіями не знайомі. І це, це прекрасно, я вважаю.
Ну, це чудово. Ну, і як я вже сказала, в, в інших країнах Європейського Союзу теж є така практика, коли українці можуть балотуватися, виставляти свої кандидатури, брати участь у виборах і перемагати. Я щиро бажаю, звісно, тобі перемоги. У разі перемоги, ну чи не перемоги якогось іншого сценарію, коли Україна все ж таки здобуде перемогу над Росією, ти повернешся до Києва ділитися цими знаннями?
Я повернусь до Києва. Я навіть свої офісні меблі нікому не віддаю і тримаю їх, тому що я планую повертатися і продовжувати працювати. Я щиро думаю, що мій досвід тут е, зміцнить мене, дасть мені більше навичок, дасть мені більше розуміння глобального ситуації, як працюють процеси, які будуть дуже, дуже необхідні Україні після завершення війни.
Коли ми будемо відновлюватися, коли ми будемо е, запро-, ну, відбудовуватись, нам будуть потрібні, мені здається, люди з різним досвідом. І я сподіваюся, що мій досвід роботи в міжнародних громадських організаціях, і якщо цей досвід буде роботи в міській владі, я думаю, що він буде дуже корисний нам. І якщо чим більше українців буде, будуть йти в владу місцево, якщо чим більше українців будуть зараз навчатися за кордоном, працювати за кордоном, то тим більше ми привеземо нового і якісного в Україну, коли повернемось. І, до речі, я не, ну, на щастя, я не одна йду в Ірландії, українка. Зараз є чотири кандидатки по всій країні. Я одна в нашому каунті, але є ще три жінки, які балотуються в різні місцеві ради по всій Ірландії.
Чудово! Я бажаю тобі і іншим українкам, які наважилися на такий непростий крок, сміливий крок, перемоги і перемоги всім нам в нашій головній війні проти, проти Росії.
Дякую. Дякую, так і буде.
Дякую. Наталя Красненкова з Ірландії вмикалася в ефір Українського радіо на канал YouTube Українського радіо. І ми щиро ще раз бажаємо їй перемоги і слухайте Українське радіо. Тут ви дізнаєтеся, який же результат був виборів.